А далі ми чекаємо надзвичайно цікавого, щоправда, далекого гостя.
До нашого ефіру інтернет-зв'язком з Канади приєднується студент Київського політехнічного інституту Ігор Клименко.
Це юнак, розробник двох прототипів дрону для дистанційного пошуку мін, що допомагають українським саперам знешкоджувати вибухонебезпечні предмети, яких зараз дуже багато на території нашої країни. Про його пристрій і будемо говорити.
Ігоре, вітаємо вас!
Доброго ранку.
Дякуємо вам, що ви, незважаючи на різницю в часі, ви погодилися взяти участь у нашій програмі.
Ігоре, скажіть, чим ви займаєтесь у Канаді?
Я неймовірно вдячний вам, що можу поспілкуватися сьогодні з вами. Отже, в Канаду я приїхав на навчання в університет Альберти на очне навчання. Також я навчаюся заочно в Україні в Київському політехнічному інституті імені Ігоря Сікорського.
Тобто паралельно два вузи?
Так, я навчаюся комп'ютерній інженерії тут і окремо приладобудуванню в КПІ.
Яка потужна українська молодь.
На ПБФ.
Скажіть, будь ласка, чи правда, що ви почали конструювати квадрокоптери та дрони ще будучи школярем?
Так, це правда. З самого початку ідея з'явилася ще коли мені було 9 років, тобто це був 2014 рік, я почув з новин та чув від батьків про жахливі події, які відбувалися на східному кордоні нашої держави. І саме тоді я почав думати, як же я, звичайний школяр, можу допомогти нашим людям, які боронять наші кордони. І тоді я вирішив спробувати поєднати свої знання в робототехніці, оскільки в той час я якраз активно відвідував дуже багато курсів з програмування та робототехніки, і проблему мінування, яка була тоді вже в той час актуальною в нашій державі.
А скажіть, а як давно ви розробляєте роботів саме для розмінування?
Саме з 2014 року вже почав я вивчати проблему розмінування, почав створювати невеличкі макетні моделі наземних роботів або різних способів, які могли використовуватися нашими саперами під час розмінування територій. І ідея з дроном прийшла до мене вже в 10 класі, коли я прийшов до політехнічного ліцею НТУ КПІ, де мені запропонували створювати наукову роботу на базі ліцею.
Так, а коли можна буде побачити ваш пристрій у роботі?
Це дуже цікаве питання, і зараз ми плануємо завершити розробку мінімального валового продукту за рік. Тобто в наступному році ми вже почнемо сертифікувати наш пристрій та починати масове виробництво в нашій державі, щоб забезпечити наших військових цим винаходом.
У мене є технічне запитання. Я перепрошую, у мене є технічне запитання. От особисто у мене від хлопця. Я не до кінця розумію, як дрон, котрий у повітрі, котрий літає, може розміновувати ті міни, які знаходяться на землі або під землею. Як це технічно відбувається?
Отже, наш квадрокоптер, він саме знаходить чіткі координати вибухонебезпечних об'єктів. На сьогоднішній день
Він як пошуковець.
Так. На сьогоднішній день ми інтегрували квадрокоптер з металошукачем для того, щоб виявляти металеві об'єкти на поверхні ґрунту та під нею. Отже, таким чином, вже два робочі прототипи, які вже зараз у нас є, вони працюють в лабораторних умовах і передають чіткі координати вибухонебезпечних знайдених об'єктів до 2 сантиметрів. Також останньою новинкою, яку я додав до алгоритму, це створення макетної мапи. Отже, цей квадрокоптер не лише знаходить чіткі координати мін, але також створює макетну мапу, яка пізніше передається саперам для того, щоб вони знали чіткі координати вибухонебезпечних об'єктів.
Мгм.
Тепер я задам питання. Тобто цей дрон, він якби економить час наших, скажімо, саперів, які відшукують їх, а вони вже одразу їдуть на локацію, да, де вже є мапа, знають координати, точно ось тут знаходиться, і вже займаються не пошуком, а розмінуванням території. Да? Тобто скорочується час саме на пошуковій системі, правильно?
Так, це одна із важливих переваг, які у нас є, а інша – це саме безпека, оскільки робота сапера не лише повільна, але вона дуже небезпечна. Сапери працюють по 4 години в день, і оскільки більше не можна працювати, людина адаптується до ось цієї атмосфери небезпеки, а коли сапер перестає боятися міни, він підривається, на жаль. Саме тому цей пристрій, він не лише пришвидшує процес, але також робить його набагато безпечнішим. Також зараз ми плануємо покращити цей пристрій і надавати не лише координати, а також інформацію про вибухонебезпечні об'єкти. Отже, зараз я працюю над доданням штучного інтелекту, щоб передавати саперам інформацію про тип міни і метод її розмінування. Тобто це може бути дистанційне розмінування, розмінування за допомогою роботів, або, звичайно, людина може підійти і розмінувати цей об'єкт.
Ігоре, завдяки своєму пристрою ви стали фіналістом Global Student Prize. Що це за нагорода?
Це неймовірна платформа, яка допомагає студентам з усього світу розповсюдити свою історію, розповісти про проблеми в світі, які існують.
Угу.
Наприклад, зараз в Україні дуже сильною проблемою є війна, і вона веде за собою проблему мінування територій. Саме тому я маю змогу розповісти всьому світу, наскільки зараз нам важко, показати, що ми не здаємося, показати, можемо рухатися вперед, не дивлячись на цей бій, який нам надало життя. Отже, ця платформа надає нам, студентам всього світу, мотивувати інших студентів, розповісти свої історії людям по всьому світові і таким чином, можливо, когось мотивувати створювати власні інновації, когось мотивувати, оскільки вони можуть бути також в тяжкій ситуації, як і ми зараз.
Угу.
Отже, ця платформа неймовірна, і вона допомагає, дуже сильно допомагає нам знайти людей з подібними інтересами, а також допомагає знайти можливості і показати всьому світу, що вони є, вони доступні всюди.
Тобто ви знаходите не тільки однодумців, а і можливості, де їх реалізувати. Правильно я зрозуміла?
Так, все вірно.
Слухайте, ну я знаю, що там дуже класна винагорода <laughs> 100 тисяч доларів, і ви претендент на ці кошти. Чи думали, як ви їх використаєте, якщо виграєте? А я сподіваюся, що ви виграєте.
Так, <laughs> дякую. Я теж сподіваюся, що маю шанси на перемогу. Отже, перш за все, ці кошти я збираюся витратити на розробку свого пристрою, інвестувати саме в розробку квадрокоптера міношукача, оскільки це, я вважаю своє як місію життя створити цей винахід та надати його нашим саперам.
Мгм.
Тому я готовий вкладати всі ресурси, весь свій час для того, щоб якнайшвидше створити робочий прототип і створити першу партію цих прототипів, надати нашим військовим, щоб зберегти життя наших людей, життя українців, які боронять нашу державу. А пізніше також надати цей пристрій і всьому світу, оскільки проблема мінування, вона на сьогоднішній день найбільш актуальна в Україні, але також від неї страждають ще 60 країн на всій планеті.
Дякуємо. Слухайте, Ігоре, я знаю, що ви ще й волонтер, правда?
От саме так.
Чим допомагаєте і кому?
Так. Отже, коли почалася війна, ми разом з батьками приїхали у Васильків, місто на окраїні Києва, 48 кілометрів. Спочатку ми перебували у підвальному приміщенні доволі довго, у нас було 8 людей, крім мене. Але пізніше ми зрозуміли, що не варто здаватися, що можна допомагати нашим людям. Отже, ми почали волонтерити, ми почали у місцевій школі, збиралася місцева комуна, збиралися всі люди, які хотіли допомогти, і таких людей було дуже багато. І разом з ними ми готували їжу, готували провізію, готували воду для наших військових. Пізніше цю всю провізію підготовлену ми перевозили в небезпечні місця, де перебували наші військові, перевозили людям, які цього потребували, оскільки їх війна застала більш неочікувано навіть, ніж нас. Ми намагалися допомагати всім, чим могли в той час.
Мгм.
Дякую.
Дякуємо вам. Дуже дякуємо за час, котрий ви витратили на нас, і за вашу розповідь, за вашу роботу фантастичну. Дуже дякуємо.
Ми бажаємо вам перемоги. Давайте, ви переможете і дуже швидко переможе і Україна. Слава Україні!
Дякую. Героям слава!
На прямому зв'язку з далекої Канади з нами був Ігор Клименко, фіналіст Global Student Prize. Цією премією нагороджують найкращих студентів світу.
Ігор, до речі, студент КПІ та розробник двох прототипів дрону для дистанційного пошуку мін, який буде допомагати українським саперам та очищатиме українську землю від вибухонебезпечних предметів.
Ігоре, вам бажаємо успіхів та перемог. До побачення.
До побачення.